Мене звати Ольга. Я домогосподиня, так сказати. Я мама багатодітної родини. У нас з чоловіком троє діток, старший син Данічка і ще двоє. Меншій дочці усього три з половиною роки. Більше суток їхала техніка, було чутно. Ну і все, сиділи вдома, не стало світла, не стало зв'язку, ні інтернету, ні телефона. восьмого числа вони зайшли в село до нас, ми вже бачили, знали, що вони у нас по селу їздять. А десятого числа в десятій ранку ми прокинулися, як завжди. Я готувала їсти сніданок. От. І син каже: мама, йдуть по вулиці. Чоловік сказав зайти в саму дальню кімнату з дітьми, а старший син і чоловік були на дворі. Почули, що гуркіт стоїть на вулиці, і зрозуміли, що до нас через паркан перелізли солдати і пішли в двір уже самовільно, самі. Зустрів чоловік і син їх на дворі, я з двома меншими була в хаті. І солдати почали ходити по двору і заглядати, відчиняти двері, де деяке приміщення було, дивилися, що там знаходиться. Їх було сім чоловік було. Один зайшов в хату, а всі залишилися на вулиці. Син залишився на вулиці вмісті з усіма, а чоловік завів в хату ще одну людину. І він, він пішов по, по, а також по кімнатам, подивився, де що, яка кімната, де що знаходиться. Ну, заходить до нас в кімнату в саму дальню, а я з дитиною на руках сижу і тримаю, вона до мене сильно-сильно прижалася, тому що їй страшно було. Він каже: не бійся, ми тобі нічого поганого не зробимо. Вони всі були вдягнені в військову форму, один тільки той, що заходив до нас в хату, він був взутий в кросівках. І це так гарно, ми так всі, ну, тому що всі були в берцах взуті, а він був вдягнений в кросівках. Вони всі були в касках. Дві людини було без балаклав, всі інші були в балаклавах вдягнені. У всіх були автомати, і у них на касках і були стрічки, стрічки оці на дев'яте травня, що георгіївські ленточки. У всіх були вони вдягнені. Бронежилети, всі в бронежилетах. Вік, ну, оці дві людини, які були без балаклави, один був з бородою, другий був гладко вибритий. Ну, десь до сорока. Була дитина, геть дитина, по ньому видно, що він дитина, того, що він сів тихенько там на лавочці, навіть не підходив до нас. Він просто сів тихенько і сидів, а на очі, ну очі дітські. Ну, я не знаю, ну стільки йому, ну, да, двадцять з копійками.
Перевірили всі телефони, які були в хаті, і вийшли на вулицю. І я вже через вікно бачила, як всі інші обгородили мого сина і дивилися, заставили його задерти курточку, футболку задерти, штани задерти, тому що дитини татуїровки, татуювання є. Немає там ніякої ні символіки, нічого. Потім взяли в нього телефон і щось знайшли у дитини в телефоні, якусь переписку. Яку переписку, що там, я не знаю. Сказали, ми забираємо чоловіка і сина на допит. Ну, кажу, допитуйте прямо тут. Ну, на що вони сказали, в нас є е, уповноважені особи, які цим займаються, вище поставлені, і нам треба їх відвести в штаб. І сказали, ми заберемо їх, через дві години повернемо. Я встала навколішки, я, я дуже сильно просила, щоб їх не забирали. Мене, звісно, ніхто не слухав. А мене просто, я не давала зав'язувати затяжками руки. Чоловікові вже зав'язали затяжка, затяжками ззаді руки, а сину хотіли тільки зав'язувати. І я тримала, кажу, не трогайте мою дитину, залиште. На що мене взяли отак от з двох сторон, підняли і переставили в друге місце. Сказали, хватить це слухати, все, давайте. І їх забрали. Їх забрали, повели біля двору, стояв Б Т Р, і посадили їх в Б Т Р. Я підходила, я просила, я казала, залиште, ну, не забирайте, за що, нема за що, залиште. Той, що заходив до нас в хату і ходив по хаті, він побіг в Б Т Р і е, приніс дитині шоколадку. Я побігла за двір, вони вже пішли до сусідів, я побігла за двір і кажу, я вам бажаю те ж саме пережити, і щоб ваші діти пережили те ж саме, що зараз переживаю я і моя сім'я. І кажу, от, от ви обіцяєте, що ви їх повернете? Каже, обіцяю. Кажу, перекрестіться. Він перехрестився, каже, от, от вам мій славянський хрест. Ми їх через дві години повернемо. Так через дві години ніхто не повернув.
Чоловіка що знайшли теж?
Ні, просто за компанію. І я потім знаю, що вони знаходилися в Казаровичах, казали люди, потім казали, що на Вікналенд їх забрали.
Ми перебуваємо на території металургійного підприємства «Альянс» в компресорній кімнаті. Під час окупації населеного пункту Російською Федерацією тут була катівня, в якій утримувалися наші громадяни Димерської громади О Т Г. Тут все було матраси, значить, все такий хламідник, великі бочки поліетиленові стояли, куди громадяни ходили і відправляли свої потреби.
Скільки тут людей було приблизно в цьому приміщенні?
Ну, тут по написам, де, ну, в різний час різна кількість, ну, мабуть, мінімальна там від, від двадцяти, максимально тридцять три чоловіка.
тридцять три людини. Скільки тут квадратів?
шість на шість, тридцять. Ну, це як однокімнатна квартира, метрів квадратів сорок. Після звільнення, значить, місцеві жителі почали шукати своїх родичів, чоловіків, синів, дочок, батьків. І одна жіночка, коли обійшла в цю кімнату, знайшла написи отам от в дальній кімнаті і прочитала нацарапане на стіні прізвище свого чоловіка, то з неї сльози потекли отак, от, двома рівчаками. Коли вона знайшла, що там нацарапано і прізвище його, і ініціали, і номер телефона, то вона зрозуміла, що він пропав іменно з цієї кімнати, а на даний час він утримується на теренах Російської Федерації.
Старший Данічка, що зараз в полоні, він навчається в університеті, це він закінчував третій курс бакалаврата. Важко морально. Переживаєш отой, ну, от, у той час, оте, як це відбувалося, ти кожен день, кожну мить, коли проходиш, ти кожен, кожен раз ти а, а, <laughs> проважаєш, так сказати. Дуже важко. Плюс діти дуже важко переносять. Мала по ночам плакала, кричала. Я ніколи не знала, що таке депресія. Я вже узнала, що таке депресія. Це дуже тяжко пережити. І хорошо, що в мене є діти, того що якби не діти, я б з цієї депресії би просто не вилізла. Середній навчається, зараз входить в десятий клас. І малявка, Поліночка, їй чотири з половиною роки. Це діти, які постійно тебе смикають, мама, мама, постійно щось надо, ти шевелишся, двигаєшся, покормить, постирать, вдіть. Поэтому, да, я держусь, я, я знаю, чоловік сказав, ти в мене сильна жінка, так що ти маєш триматися.
Я Навроцька Наталя Михайлівна, пенсіонерка. Працювала колись медичною сестрою, зараз на пенсії знаходжусь. До нас військові зайшли восьмого березня. Зранку приїхала десь годину десять, заїхав Б Т Р, мабуть, їхні чи Б М П, не знаю. Заїхали сюди, постояли трошки, коли їдуть машини великі, кажу чоловіку: Коля, їде техніка. Всі закриті, він пішов, я відкриваю, бо вибивали двері, вікна ламали, ну, шкоду робили. Зайшли, подивились, на російській мові: не волнуйтесь, ми вас трогать не будемо, ми тільки посмотрим. Ну, подивились, походили, телефони провірили, ну, телефони віддали нам усім. І пішли, кажу, а кого ви шукаєте? Нацистів. Кажу, а хто це такі? Ми їх іщемо. Ну і вони пішли далі. А восьмого числа ввечері вже світла ж не було, ясно, що полягали, ми лежимо, хто який же ж сон, як колотить усіх. Чуємо, собака гавкає, хтось у фіртку стукає. Чоловік вийшов, прийшла невістка з внуком. Яка Саша де? А Сашу забрали. Блокпост поставили восьмого числа, восьмого березня після обіду. Їхали вони, він їхав сюди, вже до нас переїжджав з дружиною ж і сином. Це ж зупинили їх, провірили ж, виходьте, вони вийшли з машини, телефони зразу ж провіряють. У її не було нічого, а у сина смс-ка. Що там за смс, я не знаю, за смс його й забрали. Це мені казав хлопчина, який з ним разом був на Вікналенді в Димері. двадцять третього березня їх вивезли, тому що наші вже їх почали ж там виганяти, мабуть, бо були бої. І вони вже поїхали в центр, а цих оставили. Ну, хлопців наших вивезли, деяких там уже прийшов сторож,
Наш працівник по прізвищу Жуков, побачивши, що рашисти начебто ушли, він відкрив, збив замка і їх випустив.
то вони повтікали. Вернулися, людей немає.
Рашисти появилися і питають його, а, а де ув'язнення? Він каже, я думав, що ви вже не повернетеся, вони вам не потрібні. Я їх випустив.
Да, двадцять з чимось чоловік вдалося врятувати. Що вони, ну там, ну, хлопців оцих всіх молодих, таких як син мій, трошки старший, трошки молодший, їх вивезли. Хлопці всі здорові, молоді. Їх вивезли, забрали. Деяких повипускали.
Мовчали, ні слова, щоб тут була суцільна тиша. Вони ж тут були, руки зв'язані у всіх, на голові шапка і заматана скотчем. На потолку мається, маються постріли. Це отвори, невелике заглублення у бетонній стяжці. Це рашисти таким чином залякували ув'язнених, щоб вони не розмовляли, сиділи тихо. Ну і Вели себе покірно.
Олександр, тридцять три роки, ось другого травня буде тридцять чотири роки. Димері в школі, в університеті в транспортному навчався. Тільки добрі отзиви були про його завжди. Працював головним механіком у Петрівцях на Цархліб на заводі.
Він менший брат, менший на шість років. Дуже тяжко про це говорити, бо другий рік його не бачимо. Ми дуже хочемо повернути його додому. Чудові стосунки, чудові відносини. Ми навіть працюємо разом на одному заводі. Завжди з смішками, завжди з якимсь гумором. Все добре. Його дуже не вистачає на даний час. Він такий дуже така стійка, дуже мужня людина. Так як каже наш спільний з ним товариш, він борець, він все витримає і він повернеться додому. Ти це знаєш. Кажу, так, я це знаю. І він реально борець.
чотириста сім днів сьогодні. Ви знаєте, волі... нічого не відволікає. Лягаєш з однією думкою і встаєш, і де б ти, що б не робила, що куди б не йшла, в мене одне в голові. Моя дитина.
Допомагає все-таки віра. Ну, я знаю, що він живий, я це відчуваю. Ми дуже його чекаємо, молимося за нього і, ну, сподіваємося, що він скоро повернеться додому.
Що перше ви зробите, коли от він повернеться?
Перше обніму, поцілую, скажу, що я дуже за ним скучала і буду його підтримувати. І зроблю все можливе і неможливе, щоб він став нормальною людиною, який, яким він був до полону.